Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Якось я вирішила приготувати чебуреки в духовці замість смаження і була задоволена результатом, тож вирішила поділитися з вами цим рецептом. Для приготування нам знадобляться такі продукти: лаваш круглий, фарш курячий, цибуля, печериці, сир, зелень, яйце, сіль, перець, спеції за смаком, вода. Духовку вмикаю на 180 градусів. Натираю цибулю на терці. Можна подрібнити будь-яким зручним способом. Додаю цибулю до фаршу і відразу ж туди додаю спеції. Перемішую і нехай все трошки промаринується. Сіль та спеції можна взяти за своїм смаком. У мене це сухий бульйон 10 овочів, суміш перців мелена, мелений коріандр та сухий часник. Печериці нарізаю дрібними кубиками. Можна їх не додавати. Мені подобається аромат фаршу з грибами. А ще вони додають соковитості. Відправляю гриби до фаршу. Перемішую. Зелень дрібно нарізаю. Сьогодні у мене зелена цибуля та петрушка. Також додаю до фаршу. Все ретельно перемішую. Половину сиру натираю на крупній терці і відправляю до фаршу. Другу половину сиру натираю на дрібній терці і поки що відставляю в окремій посуді. В миску з фаршем вливаю холодну воду, приблизно 100-150 мл. Це залежатиме від того, який у вас фарш – густий чи рідкий. Ретельно перемішую фарш. На стіл викладаю лаваш. Змащую краї водою по колу. Посередині викладаю фарш. Я кладу його досить багато, так смачніше. Формую чебурек з фаршем всередині, а краї щільно притискаю. Таким чином формую усі чебуреки. Викладую на деко, застелене пергаментом.
Змащую збитим яйцем і посипаю тертим сиром, що відкладала раніше. Ставлю в розігріту духовку на 15 хвилин. Але дивіться по своїй духовці. У мене дуже пече, тому 15 хвилин повністю вистачає. Подавати, звісно, краще за все в гарячому виді. Виходять смачні, дуже соковиті та ситні чебуреки без зайвої олії, а тому корисніші. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!